Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Займаємося сьогодні днищем, так, FV103. Це машина у нас Spartan. І цікавинка, власне, це продовження циклу відео, який був перед цим. Я дуже дивувався, як це в алюмінії тут різьби. Насправді виявилося, що ні. Це просто за брудом і браком роботи конкретно з цим типом машин я прогледів те, що там працюють отакі от пружинні вставочки різьбові. Вони на дюймову різьбу. І відповідно, ну, вони з такого матеріалу, що по них різьбу перерізати не виходить. Аналогічно тут, тобто спереду там більший дюймовий отвір, ну і різьба, відповідно, тут менший. Проте це нам значною мірою ускладнює роботу, міняє алгоритм. Я думаю, ми будемо дотримуватися оригінальної технології і просто придбаємо набори М10 на 1,5 і М12 на 1,75. І будемо або, ну, все одно ми кришки робимо лючків сюди нові, я не знаю, або у прагненні дотриматися уніфікації, так, будемо оці прибирати звідси, вставляти втулочки на сюди М10 на 1,5, спереду 12 на 1,75. Або, ну, десь поряд, там, посередині між цими зробимо отвори. Подивимось. Тобто не працюють тут по алюмінію болти, неправда, вони працюють по цих пружинних вставках. Далі така цікавинка, отут у нас цей аркуш алюмінієвого сплаву, він на оригінальних таких болтах на дюймовій різьбі. Сусідній з такою ж посадкою різьбовою, сюди засандалені болти М10 на 1,5. Відповідно, ці головки стирчать, відповідно, вони будуть псуватися, деформуватися, вириватися, так? І я витягнув гвинт оригінальний, пройшовся по ньому мітчиком М10 на 1,5. І, ну, він нормально себе там, ну, показав, різьба перепилялася, в принципі, воно могло працювати. Але прикол в тому, що отут основа, так, тобто тут, ну, як в меблях, тобто у нас отут алюмінієвий аркуш має більший отвір, скрізь нього проходить болт, і там вже різьбова частина, він притягує цей алюмінієвий аркуш. Так от, оту Основу, де різьба, наші мітчики не беруть. Ми не можемо там дюймову різьбу перепиляти на, як її звуть, на метричну. Тобто, відповідно, туди ці болти заходять і притягуються. Не вони деформують різьбу маму, а вони усандалюються, затираються, розмазуються, там заповнюють собою, ну і фактично набувають ознаки дюймової різьби. Так, і там так тримаються. Відповідно, що? Відповідно, я маю на дозі поїхати забрати гайки, гвинти, пардон, гвинти різьбові М10 на 1,5. І без перерізання різьби, без нічого, просто ці болти поміняти на гвинти на потай. Ну і докомплектувати, поставити ці потаї там, де ну просто вже нема нічого, ані оригінального, ані неоригінального. Так. Он, десь воно повилітало, десь вони поставили, десь ні. Ми поставимо усюди, а на лючках, повторюся, будемо ставити футорочки ці і, ну, відповідно, різьби, і під них робити пробки. Тому перепрошую у створювачів цієї машини. Так, я не догледів, я помилився. І цікаво, що загальний напрямок думок мій залишається дійсним. Тобто ніхто тут не робить з алюмінієвого сплаву різьби. Так, тут працюють втулки. Працюють втулки, і болти працюють не по алюмінієвому сплаву, а по твердому. Просто, я ж кажу, за цим брудом не догледів. Ну, отак от. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.